Сьогодні ми поговоримо не про фарбу і не про маску. Ми розглянемо інструмент, який дозволяє майстру контролювати якість волосся під час хімічної процедури. Хромоенергетичний комплекс – професійний інструмент захисту, який має ліпідно-вітамінну формулу з силіконовим захистом. Тобто вона одночасно живить, зміцнює і створює захисний шар на волоссі під час хімічного впливу. Основна задача хромо – підтримати структуру волосся в момент стресу. Формула логічна і зрозуміла для майстра. Біотин – зміцнення і щільність, пантенол – зволоження та еластичність. Вітаміни А, Е, Б один, Б п'ять – це антиоксидантний та відновлюючий ефект. Лінолева кислота надає ліпідний баланс. Силікон кватерніум – захист, блиск, контроль полотна. Вітамінно-ліпідна частина працює всередині структури, силіконовий компонент на поверхні волосся. Разом вони знімають окислювальний стрес і покращують косметичний результат. Під час фарбування хромо захищає структуру, зменшує пошкодження довжини. Під час знебарвлення захищає від пересушування волосся. При додаванні хромоенергетичного комплексу в маску ми посилюємо відновлюючий ефект, працюємо з ліпідним шаром, знімаємо залишковий окислювальний стрес після фарбування. Хромоенергетичний комплекс рекомендований для пошкодженого волосся, після агресивних процедур, для клієнтів з частими фарбуваннями. Упаковка містить десять ампул по чотири мілілітри. Дозування – ключ до стабільного результату. чотири мілілітри розраховані на п'ятдесят грамів фарби, на тридцять грам знебарвлюючої пудри або на двадцять грам маски. Після відкриття ампулу потрібно використати протягом одного місяця. Хромо не змінює роботу фарби і не впливає на час витримки. Клієнт не аналізує формулу, він бачить блиск, м'якість, живий вигляд волосся. Хромоенергетичний комплекс – це інструмент для тих майстрів, які хочуть працювати на якість, а не на виправлення помилок. Це не тренд і не мода. Це розумний підхід до фарбування, який працює в довгостроковій перспективі.